Сьогодні, 21 листопада, ми відзначаємо День Гідності та Свободи.
Ми хочемо вшанувати пам'ять тих, хто загинув на Майдані у 2013 та 2014 роках.
Помаранчева революція 2004 і Революція Гідності 2013 року показала, як українці прагнуть свободи.
Стоїть Майдан, той острівець свободи, ущерть заповнений безстрашними людьми. Це ти, наш мужній вольовий народе, гідність і правду тут відстоюєш грудьми. Стоїть Майдан, а звідусіль лунає: годі, народ не хоче жити в рабстві тьми, та сили зла протистоять свободі, наругу чинячи над мирними людьми.
Стоїть Майдан, хоч холод дошкуляє, стоїть народ, і не страшна йому зима, бо шляху іншого тепер уже немає. Повстала нація проти неправди і ярма.
Доносяться дзвонів тривожні звуки. Україна у тузі, в жалобі, в стражданні, і котяться сльози від гіркої розпуки за сотні смертей і каліцтв на Майдані.
Загинули мужні, рішучі, уперті, відважні звитяжці, України сини. Слава героям, вони безсмертні, бо правду і гідність захищали грудьми.
Цвіт нації, народ вас не забуде, подвиг ваш безсмертя сторінки. Слава вам, герої, мужні люди, Небесна сотне, тобі слава навіки.
Болять, ятрять криваві їхні рани, народ сумує, стільки жертв, каліцтв і втрат. Кара Божа на карателів настане, перед судом Господнім стане кожен кат.
Київ воскресне з руїн, на схилах калини схилить грона багряні, як кров свята й чиста синів України, що героями стали на святім Майдані.
Тож будьмо до кінця усі єдині, не даймо правди потопити у крові. Хай буде мир у незалежній Україні. Слава вам, лицарі, і мертві, і живі.
Хай Бог нам, люди, повсякчас допомагає. Молімося спільно всі за єдність і добро, бо хто із Господом на шлях такий ступає, той переможе, що б там не було.